Так, усім привіт! Сьогодні дивимось телефончики, приїхали близько сорока штук. Зараз покажу ці варіанти і в наступному відео покажу ось таку коробочку. Тут близько двадцяти п'яти штук. Так, поїхали. Тут є ще А сорок Samsung, ось до нього всі чехольчики, досить багато. Е, поїхали, показую, що тут бачу Samsung А тридцять два фіолетовий. Не знаю, що по пам'яті, шістдесят чотири чи сто двадцять вісім. Точно пізніше буде більш детальне відео. Е, так, що у нас? Samsung Note десять Lite. Це ця моделька, що зі стилусом. Ось такий стилус. Теж пізніше, там в районі шести тисяч ціна на нього буде. Так, тут у нас що? Зараз будемо дивитися. Так, це Samsung А п'ятдесят чи А сімдесят. Це Samsung А сімдесят. Ось така моделька. Так, зараз чикс розмотаємо. Чикс. Е, Nokia C тридцять два, але вже вона заброньована. Ось така моделька. Непоганий по стану, трошки є невеличкі коцки, царапки, але не суттєві. До нього є коробочка. Е, Samsung А сорок, цей червоненький, теж проданий вже. На шістдесят чотири гігабайти, там дві тисячі двісті ціна була. Е, Samsung А тридцять, А тридцять ес. Е, тридцять два гігабайти, якщо не помиляюсь, по ньому. Далі у нас будуть Samsung ес десять, по-моєму, що три штучки. Так, е, це Samsung А сорок темний. Е, далі, що у нас? Так, це Samsung. Це Xiaomi Note десять Pro. шістсот двадцять вісім по пам'яті, є, е, чорненький чехольчик. Такий непоганий, цікавий телефон. Все працює у них добре. Повністю перевіряємо, тестуємо кожного телефона. Так, стороночку. Ще ось такий А сорок, він дві тисячі сімсот буде коштувати гривень. Так, далі. Е, Poco ем три, ось такий чорненький, він шістдесят чотири гігабайти, якщо не помиляюсь, буде. Кому цікаво ці варіанти, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, ссылки в шапці профілю, чи інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть. Так, це у нас Samsung Е, ес десять у такому чорненькому кольорі. По шість тисяч будуть вони коштувати. Е, В комплекті йде телефон. Е, Ось така коробочка. Зараз я покажу секундочку. Червона коробочка, можна на подарунок його брати. І в комплекті е, зарядний ю ес бі і блочок швидкий. Так, е, три штучки таких буде. Зараз достанемо другого. Всі вони більш-менш в гарненькому стані, бачу. Працюють, все повністю добре, це є оригінал. Часто запитують. І теж, теж чорненький. Так, далі що у нас? Т Ц Л на шістдесят чотири гігабайти. Так, він виключений, мабуть. Ні, включений, все працює. Ось. По ціні пізніше скажу точно. Так, це у нас зараз обережно дістанемо. Samsung ха п'ятдесят один. Тут невеличка така коцочка по екрану. Ось тут невеличкий такий скольчик є. Ну, але по ціні зробимо, все гарненько буде. Так, і останній в цьому відео ось такий цікавий смартфон Motorola. Е, на тридцять два гігабайти він. Не знаю, що точно за модель, виключений. Потрібно зарядити телефончик. Ось, кому цікаво ці варіанти, пишіть мені у повідомлення, Інстаграм, Телеграм, силочки в шапці профілю, також YouTube. Всім дякую, дивіться наступне відео по наступній розпаковці.